Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Літня мешканка села заявила, що в неї з подвір'я невідомі вкрали металеву сітку.
По-моєму, дві години ночі було. Я чула тут голоса, у мене форточка відкрита. Ночі я чула голоса. І чую, ідуть, наче по дорозі голоса, і затихли. Думаю, мало ли що, може, вони там десь у яру залишилися, може, це ночі було, я рано це не замітила.
Проте вже через кілька хвилин, опитуючи сусідів, правоохоронці з'ясували, що сітку взяв сусід з її власного дозволу. Побачивши свого сусіда, бабуся цей факт пригадала та відмовилась від написання заяви. Молода жінка, маючи власне житло, вже вкотре вчинила сімейну сварку з батьками, вважаючи, що літні та хворі люди ще й досі їй чимось зобов'язані. За фактом насильства у сім'ї було складено адміністративний протокол. На лінію сто два отримали повідомлення про бійку на залізничному вокзалі. Прибувши на місце, ніякої бійки виявлено не було, що і засвідчили свідки. Проте знайшовся молодий чоловік, який переплутав поліцейський автомобіль з таксі.
Я перший раз тут, в Білій Церкві, їхав до кума, считайте, кум випив вдома, то не може ніяк приїхати.
То що ви зараз хочете?
Щоб мене підвезли хоча б по маршруту на Київ.
Сусід гучно слухав музику, а на зауваження реагував погрозами. Переконати його припинити дискотеку вдалося лише працівникам поліції, які в свою чергу склали на чоловіка адміністративний протокол за порушення тиші. Працівниками департаменту карного розшуку спільно з поліцією в одному з районів столиці був затриманий громадянин Австрії, який з дві тисячі шістнадцятого року знаходиться в міжнародному розшуку. На батьківщині чоловіка підозрюють у розбещенні малолітніх. Після отримання відповідних документів затриманого передадуть австрійським правоохоронцям. У Шевченківському районі Києва поблизу смітника було знайдено тіло чоловіка з ножовим пораненням грудної клітини. Прибувши на місце, правоохоронці за гарячим слідом затримали чоловіка, який зізнався у скоєнні злочину.
Понімаєш? Мене обідали, вони в мене забрали телефон.
А за що було
А була конфлікт за телефон.
у вас?
Да. Він в мене забрав телефон за те, що я за три тисячі вчора тільки купив.
А далі що було?
Ну і потім я з ним випив. Я його вгостив водкою своєю. І я йому салареску всунув. І все.
Він ножа мені дав сам. Да. І показав. Він мені свій дав, ну, оцей, оцей перечений ножик, він мені його дав. Я йому його всунув.
Ви йому його всунули, куди всунули?
В одну клетку.
В одну клетку йому всунули?
А не пойму, не пойму, в яку сторону. Вот это і все.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять, триває слідство. У Деснянському районі Києва близько пів на одинадцяту годину вечора невідомі з автоматичної зброї розстріляли громадянина Росії. Потерпілий від отриманих поранень загинув на місці. На місці злочину було виявлено зброю та опитано свідків. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять, триває слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено сімсот дев'яносто два виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких сто сімнадцять по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом вісім кримінальних правопорушень та вісім правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено двісті двадцять дев'ять адміністративних правопорушень, з яких дев'ять за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.